Наше законне право володіння цими правами і свободами. Ми добровільно, свідомо, в законний спосіб не надавали будь-кому своєї згоди на позбавлення нас титула, статуса, статута громадянина діючої де юре і визнаної в міжнародних організаціях держави СССР УРСР, перейменована на Україну, розташованої на суші за координатами широта, довгота і висота над рівнем моря. Тому ми публічно, через ЗМІ, заявляємо про своє право невизнання нами проголошених публічних договорів компаній «Україна» та «Україна Лімітед» під виглядом законів. Вони для нас нікчемні. Відкликаємо свої підписи в будь-яких виконаннях, в усіх приватних компаніях. Не визнаємо себе фізичними особами-іммігрантами. Відмовляємось від усіх нав'язаних кодів будь-де і будь-коли. Ми також не визнаємо проїзний документ, паспорт громадянина України. За встановленим вами же порядком за нами збереглося право зміни правосуб'єктності. Тому ми, учасники об'єднання вільних живих родів, наділені владними повноваженнями по діючим конституціям, реалізуємо своє право на зміну своєї правосуб'єктності, розробку, виготовлення та видачу документа під назвою «Посвідчення людини» на підтвердження статусу людини, правового зв'язку з державою за правом народження, повернення статусу суб'єкта міжнародного права і суб'єкту конституційних прав СССР, УРСР, перейменовано на Україна, та повернення суб'єкт народу владних повноважень. Наші дії і вимоги опираються виключно на міжнародне право, яке визнається управляючими компанії «Україна». До того ж, стаття 36 Конституції Устава компанії «Україна» гарантує рівність усіх об'єднань перед законом. Ми також не визнаємо і не приймаємо нав'язаний нам через публічний договір новий сурогат паспорта під назвою ID-картка, за яким ми остаточно втратимо свій правовий зв'язок і не матимемо можливості впливати на рішення Верховної Ради компанії «Україна». Опинимося в статусі перекоти поле, без роду, без громадянства, без соціального захисту, без землі і без території. Рішення про виготовлення затвердження посвідчення людини і введення його в дію прийняті на загальних зборах учасників об'єднання колективні рішення номер 060 720 23 і 251 02 023. Вказане посвідчення людини являється законним офіційним документом, утримує усі необхідні дані про людину, визнається усіма державами та приватними компаніями на рівні з іншими документами, затвердженими корпорацією «Україна». Посвідчення людини має ходження по всій території України і за кордоном, не потребує реєстрації в приватно-державних органах компанії України, утримує всі необхідні дані про людину, чоловіка чи жінку, на підтвердження її правосуб'єктності, дієздатності та правоздатності, закріпляє за нею статус суб'єкта міжнародного права та суб'єкта конституційних прав, повернення суб'єкт народу владних повноважень. Посвідчення виготовлене на двох мовах – українською та англійською. Термін дії безстроковий. Оформляється хранителями і фіксується в облікових книгах об'єднань вільних живих родів. Бланк документа посвідчення людини і копії колективних рішень людей направляється вам для усвідомлення, що народ реалізує свої права і свободи на своє самовизначення і зміну правосуб'єктності. І наше волевиявлення не потребує вашої згоди або дозволу, тому приймається та визнається без заперечень. Трактувати зміст даного сповіщення мають право виключно учасники нашого об'єднання. Забороняється передавати копії надісланих документів третім особам. Додатки: копія бланку посвідчення людини на 6 аркушах, копії колективних рішень на 2 аркушах, автографи представників об'єднання вільних живих родів.
Дякуємо за увагу і всі разом єднаймося!
Ось це видала фірма ЛТД Україна компанія, а ось це фірма Limited. Ця картка вже прив'язана до програми Дії, яку Зеленський так от настирно нав'язував. Україна в смартфоні. Оце Україна в смартфоні. Це віртуальний світ, де нас немає. Там тільки живуть наші прізвища, ім'я і по батькові. А ми з плоті і крові, живі люди, жінки і чоловіки. Ми ходимо по твердій, це наша земля. І ті всі окупанти, які зараз нам оці аусвайси повидавали, повинні розуміти, що народ пробудився, і так, як було, вже не буде. Народ об'єднався вже. І хочу ще звернутися до наших славнозвісних Служби безпеки України. Ви, як правило, тільки бачите якісь нові введення, ви зразу біжите до нас з обшуками і принижуєте нашу гідність, і робите це все у злочинний спосіб, і виконуєте злочинні накази. У вас є зараз шанс опам'ятатися і стати поруч з народом. Ви одні з народу. Якщо ви зараз будете продовжувати нас штурмувати, ходити до нас і тероризувати, ви берете на себе всю відповідальність за наступні наслідки. У нас і так іде війна, знищується народ повним ходом. Ми хочемо це зупинити. Ми вирішили, що саме таким способом, мирним способом, ми хочемо це зупинити. Тому що якщо ми мовчимо і не заявляємо, що ми є народ, то нас нема. Ми ось тут, на морському дні. Тепер від сьогодні ми всі на тверді, весь український народ. Все, я все сказала.
Я продовжу. Мирова спільнота дивується, що ми не виступаємо. Чому? Тому що як ми не піднімаємо свій голос проти, якщо ми не заявляємо про свою вільну волю і віру, тому вони вважають, що нас це все влаштовує. Так от ми, об'єднання вільних живих родів, заявляємо, ми не приймаємо це, але хочемо ми це провести в мирний спосіб. І не треба нам навішувати ніяких ярликів, за що ми і за кого. Ми за себе і за своїх спадкоємців. Дякую.